Райський куточок у Солов'їному гаї – так називає своє угіддя Артур Голенко. За двадцять хвилин їзди від Кам'янця-Подільського кожен бажаючий може не лише потрапити у неспотворену людьми природу, а й перенестись у часі століть так на два.
Как поют птицы, это просто фантастика. Это ни с чем не сравнить, э, никакой отдых заграничный, когда с утра приезжают, прилетают все птицы, и они просто здесь красота.
Хоча відновлювальні роботи ще тривають, відвідувачів тут буває чимало. У планах власника – будівництво екоресторану, де буде виключно сільська продукція.
Это наша мечта, чтобы все вот то, что в селе выращивается у нас, чтобы люди могли это все попробовать. Наши творог, нашу сметану, варенье с одуванчиков.
У такому середовищі ще однією перевагою є цілюща вода, яка тут б'є з-під землі багатьма потоками. Цілющим є не лише її пиття, але й купання. Тому, окрім звичного відпочинку у Межигорі, можна ще й оздоровитись. Створення таких осередків зеленого туризму підтримують і на обласному рівні. Посадовці кажуть, що готові всіляко сприяти таким підприємцям.
Ми вдячні тим людям, вдячні тим е, підприємцям, які розвивають, які будують отакі ландшафти, які розвивають е, безпосередньо туризм на території сільських рад, де можна е, сьогодні приїхати, відпочити.
Розвиток зеленого туризму в Хмельницькій області буде розвиватися великими шагами, тому що сам Бог послав нам таку територію, де можна розвивати даний вид туризму.
Уже наступного року неподалік маєтку на скелях відкриють і повноцінний готельно-ресторанний комплекс. Сподіваються, що тоді потік відвідувачів буде ще більшим. Ціни також обіцяють встановити прийнятні для більшості жителів не лише Кам'янеччини, а й Хмельницької області.